Вчора на Дефлімпіаді 2025 бронзовою нагородою серед жіночих пар розпочав свій медальний відлік теніс настільний. Україну представляли Тетяна Байрак та Марія Васильєва, а також Роксолана Будник та Карина Завіновська.
Васильєва Марія і Тетяна Байрак в першому колі обіграли досить добру пару корейську. За вихід в півфінал програли китаянкам. Також в боротьбі 4-1, ну, але припинили свої вже змагання на цій стадії.
Яскраву бронзову медальну крапку жіночого парного розряду поставила команда у складі Роксолани Будник та Карини Завіновської, які здобули першу медаль на цих іграх в цьому виді спорту.
Мені було дуже приємно прийняти участь на Дефлімпійських іграх. Дуже сподобалась організація, дуже задоволені результатом, що ми зайняли третє місце і ми з медалями.
Спочатку наші тенісистки обіграли потужну пару з Туреччини 4-1. В чвертьфіналі впевнено обіграли команду Угорщини. А в півфіналі наші дівчата вийшли на китаянок кривниць Васильєвої та Байрак. Але помститися за своїх колег не змогли і, на жаль, поступилися цій сильній китайській парі. І в результаті отримали заслужену бронзу.
Ми виклались на повну, виклали всі сили, але трішки не вистачило. Але нічого страшного, ми налаштовуємося на наступні матчі, на наступних суперників.
Завтра та післязавтра у дівчат пройдуть особисті змагання. Наші тенісистки сподіваються там теж на призові місця. Побажаємо їм успіху та поповнення скарбнички збірної новими, бажано золотими медалями.